Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Страх старості та старіння як процесу вважається одним із найсильніших страхів сучасності. Геронтофобія – саме таку назву має страх старіння, як і ненависть або страх чи почуття огиди перед літніми людьми. Особливо геронтофобія впливає на жінок, стаючи причиною нескінченної та заздалегідь програної боротьби за подовження молодості. Проте і чоловіків не оминають подібні побоювання та тривоги. Чому старість сприймається як щось жахливе? Чим нас насправді лякає вік, пенсія та сивина? Будемо розбиратися сьогодні. І почнемо з того, що старіння часто сприймається як синонім непривабливості, несексуальності, неможливості бути цікавим оточуючим. Індустрія краси активно пропагує цю тезу, нібито протидія природнім віковим змінам – це єдиний можливий шлях, аби продовжувати активне та повноцінне життя, в тому числі і будувати стосунки, особисті та професійні. Це не так. Багато відомих людей доводять своїм прикладом, якими красивими та привабливими можуть бути жінки та чоловіки, які приймають свої природні вікові зміни. Зморшки та сивина – це частина вашого шляху, знаки, що розкажуть історію вашого тіла та історію вашого життя. Можливо, не приймати ці зміни – це не приймати свою історію. Про це варто подумати. Іншою важливою причиною страху старіння є наш досвід споглядання наслідків радянської побудови суспільства, коли людина після виходу на пенсію вимушена була завершувати своє активне соціальне життя та відверто виживати, отримуючи від держави мінімальну грошову допомогу. Сенс життя літньої людини був зведений до допомоги дітям у вихованні онуків, садово-польових робіт, часто вимушених, та споглядання за життям інших з екранів телевізора або з лавки біля під'їзду. Уявлення про те, що поважний вік може стати часом для хобі, реалізації сміливих планів, для навчання та подорожей, лише зараз стало поступово формуватися. Вміння приймати свої потреби, насолоджуватися життям та дозволяти собі живу цікавість до того, що відбувається навколо, насправді не залежить від віку, а разом з ними усвідомлення, що біологічний вік – це всього лише цифра, на противагу віку психологічному, на який ми можемо спиратися і на основі якого будувати своє щасливе життя.
Часто страх старості пов'язаний з змінами функціональності та активності тіла, можливістю розвитку хвороб, в тому числі невиліковних або таких, що впливають на якість нашого життя. Нагадаю, що переважна більшість хвороб, які з'являються з віком, можуть бути ефективно попереджені здоровим способом життя, фізичною активністю, увагою до початкових симптомів та, звичайно ж, профілактикою. Гонитва за молодістю, навпаки, часто має негативні наслідки для здоров'я в перспективі. Увага до тіла з повагою та любов'ю до його потреб та наявних особливостей – це запорука довголіття та усвідомленого старіння. Старість сприймається і як ментальна пустеля, нібито усе вже зроблено, усього досягнуто, всі питання вирішені. Частково так і є. І тоді ви щаслива людина, коли досягли того, про що мріяли раніше. Але частково це також і наші обмеження і установки, нібито далі мріяти і планувати вже не можна. Подумайте, звідки ви отримали таку впевненість, що старість – це кінець? Чиє життя фактично закінчилося після завершення активної роботи та відходу на пенсію? І як це про вас? Як це про вашу потенційну старість? Отже, уявіть собі ідеальну картинку осені свого життя. Що важливо зробити вже зараз? На що звернути особливу увагу? Наприклад, подумати про власний будинок або почати відкладати гроші для того, аби побачити світ в майбутньому. Дізнатися, як бути корисним у благодійності. Опишіть ретельно все, що ви уявили, та визначте, як вже сьогодні можна та треба діяти, аби це стало реальністю. Битва за вічну молодість нами точно програна. А ось створити собі всі умови для насиченої, красивої, цікавої та щасливої старості ми точно можемо. І перший крок для цього – не боятися називати речі своїми іменами. На усіх нас чекає старість, але якою вона буде, багато в чому залежить виключно від нашого ставлення до цього. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.